Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами розпакувати цю таку величеньку коробчиню, яка мені прийшла від видавництва Pakufuda. Тож вони мені надіслали свої ігри, щоб я нарешті спробувала щось такого легкенького, простенького. І я залюбки це спробую, тому що тільки нещодавно почала відкривати для себе світ більш простеньких ігор. І мені подобається, що вони швидко граються і, виявляється, вони можуть бути цікавими. Хоча настільки малих ігор, ну, не знаю, зовсім мало я пробувала. Тож, давайте подивимось. Я сама не до кінця знаю, що саме в цій коробці. Тож, давайте розпаковувати. Так. Така велика. О! І тут таке приємне, що зразу я побачила, це такі стікери, дуже прикольні. Тут і міпли, і гекси, і карта. Моя донька буде просто в захваті. Вона обожнює щось таке клеїти кудись. Тепер в неї на ліжку будуть наліпки з Пакофуди. Так, одразу я бачу <laughs> величеньку коробку Інш. Я сподіваюся, я правильно це називаю. Ось. Я серйозно вам кажу, я не знаю майже нічого про жодну з цих ігор. Я тільки бачила цю коробку і ото, як виглядає ця гра. І мені здається, ця гра виглядає просто якось, <laughs> як будто в неї грають якісь прибульці. Серйозно, я дивлюся, якісь кружечки, щось там. Думаю, як це грати? Дуже цікаво. Давайте дивитися, що всередині. Так, мені, як завжди, знімають плівку, щоб нормально воно без питань йшло до Польщі. Так, тут у нас правила до гри. Я серйозно вам кажу, я трошки боюся абстрактів, і це буде мені виклик пограти в абстракти. О, а тут величезна така книжка правил, в якій просто вже одразу купа мов. Так, ігрове поле, якби наче іншопланетне, і, блін, воно так гарно доволі прилягає на стіл. З іншого боку теж воно трошки підписано. Так. А далі тут в нас, блін, такі важкі, нормально так важкі. Зараз це що? О, це мішечок. Знаєте, я завжди, коли знаходжу мішечок, я одразу спам'ятовую першу базу до карткового жаху Аргему, де еф еф джі зажали отакий мішечок покласти. Просто завжди я бачу мішечок, я радію мішечку <laughs> і спам'ятовую ту біль, яка була <laughs> колись з ка же а. Блін, оці, звісно, я не очікувала, що воно таке Як це відкрити? Допомога ножа. Блін, а вони прикольні. Вони наче такі... Ой, вони дуже прикольні. Такі м'як... ну, гладенькі, м'якенькі. Наче з якогось такого все ж таки граніту зроблено. Прикольні. Так, давайте дивитися. Тут ще ці. О, ці теж. Блін, класні. Компоненти тут класні. О, одне в інше влазить. Може, це якісь такі, як шашки? Серйозно. В цілому не уявляю, як це грати. Але виглядає, блін, ну прикольно виглядає воно. Звісно. Так, о, я бачу ще одну величезну коробку. Що там у нас далі? Далі вилізає з коробка. О, це Двон. Гра, яка мені дуже напам'ятовує той Їнш. Ну, блін, тільки помаранчова. <laughs> Знову ж таки. Ну, але вона мені не настільки іншопланетна, як Їнш. Той Їнш, він просто такий білий. І мені здається, він наче, я ж кажу, в якійсь такій супербілій кімнаті розкладений, і в нього сидять, грають. Як ще в фільмах, коли показують, от, мабуть, хто дивився, там, де є Магнето, як він сидів в такому білому-білому приміщенні. Я можу щось плутати, тому що я дуже давно дивилася ці, це все кіно, але образ такий якийсь в голові приходить, і от щоб йому таку гру поклали, чорно-білу, таку стильну, гарну. А ця трошки вже виглядає більш яскраво. Давайте дивитися. Тут так само є такі правила для купи, купи, купи мов і правила українською. Теж вони невеликі. Так. Дивимось ігрове поле. Тут вже воно не так гарно прилягає. Хоча, можливо, можна зробити якось так. Трошки так. О, все, я е, це fixed it. <laughs> Так, і що тут? О, тут теж. Так, мішечок. Теж чорненький.
І оці всі деталі, які теж важкі і прикольні. Блін, ні, ну вони, звісно, класні, я нічого не можу сказати. Я, як любитель цих, цих тактильних відчуттів, от мені от як в Азулі, наприклад, теж дуже подобаються ці тайли, хоча я в Азулу не пам'ятаю, коли грала. І тут теж вони такі прикольні. Так, а тут ще чорні. Упс. Потім піду збирати. А тут ще чорні і червоні. Червоні не улетів в мене кудись. Так, а що там є ще? О! Вкрадене мистецтво. Я, чесно скажу, не знаю, як може бути ось така маленька гра. Типу, ну, що там можна придумати? Мені капець як цікаво е, в неї пограти, бо вона ж така там не одна в них в Pakufuda. Я бачила там купу коробчонок таких маленьких-маленьких, і я думаю, блін, ну там ну максимум, ну що там може лежати, декілька жетонів і якась колода карт. Ну як воно може гратися так, щоб було типу цікаво? <laughs> Блін. І от я дуже хочу спробувати, тому що я бачила, що ці ігри хвалять. І, блін, ну цікаво. <laughs> Цікаво, бо я таке ніколи особливо не пробувала. Можливо, самі маленькі такі ігри — це Майстри фортець, ця медова пригода і Небокрай. Це самі наймаленькі ігри, які я пробувала. Але ця коробка, вона менша за них за всі. Давайте дивитися тут що. Так, тут знову таки правила. Але тут тільки англійською і ось правила українською. Цікаво, тут можна так розгорнути, подивитись. Так. Опа. Тут якийсь пес дерев'яний. Жетони. А, так, о, а тут є. О, тут є така штука класна. Люблю таке. О! Такі карти великі. А, <laughs> іншим боком треба дивитися. Так, і це все одна колода, пси. Блін, ну виглядає воно так стильно, прикольно. Чесно, не уявляю, що можна з ними робити.
Мені подобається, як вони написали на, на правилах, що ця гра від восьми років до дев'яноста дев'яти. А якщо ти дожив до ста років, що тобі робити? Все, ти вже занадто старий для вкраденого мистецтва? Так виходить. Так, зазираємо сюди ще. Хоча можна так, типу, ось так, не дивлячись, що нащупала. Опа! Тукано! Блін, це ще менша коробка, ніж <laughs> мистецтво. Давайте дивитись. Так, рекламка бандиту. Ось, оце вся ця серія, яка я бачила там на сайті, вона локалізована. Ну, я серйозно не знаю, як їх можна всі ці ігри зробити різними. Блін. Може, я підсяду і потім буду збирати собі колекцію цих маленьких ігор. Так, тут правила зовсім малі. Ой. Теж тут декілька мов. О, тут птах дерев'яний. І знову ж таки є хлястик. Карти такі дуже тонкі. Якщо по формі, то карти в мистецтві мені, мені більше подобаються. Бо мені подобаються великі карти, такі об'ємні. А ці трошки, мені здається, так, ну, незручно, не так зручно тримати в руках. Не знаю. Тут теж якісь цифри зверху, бананчики. Це ця карамболь, мабуть, авокадо, кокосики, помаранча, диня. Чи це не диня? Мабуть, диня. Ой, щось. Ой, це ця пітахая. Гранат, мабуть. Ну і тукан з якимись цими цифрами. Тут теж до дев'яноста дев'яти років чи ні? Так, теж до дев'яноста дев'яти. Все, а треба було раніше грати. Далі, знову запускаю руку. Це ж, бачите, я все ще щось витаскую. І це Одін, така ж маленька коробчиня, як і Тукану. Блін, ну але ж це класно, коли така маленька гра, можна і взяти з собою і їхати кудись. І щось там грати. Клас. Тут в мене є промокарта.
Так, відчиняємо промокарту. Коза. Тут теж такі е, вузькі карти, теж рекламка е, лінійки цих малих ігор. Так само тут правила, такі самі малі. Декілька мов і відкриваємо. О, бабця, Барт, чоловік дерево. А. Блін, це ще ж це вікінги, мабуть. Типу Одін же. І тут червоні, рожеві, зелені, чорні і жовті. Блін, ото б раніше мені такі ігри, коли в мене дитина була зовсім мала, і ото постійно на руках, і часу не було прямо вообще ні на що. От мені б раніше такі ігри, хоча і зараз я розумію і починаю цінувати те, що має мало компонентів, цікаво грається, швидко розкладається, от, і, і швидко грається. І коли ти відволікаєшся, ти можеш одразу вірватися в процес. Так, це не ковпак. Наступне, що я е, нащупала. Е, і це в мене другий party game в колекції загалом. У мене був колись скал, але ми пограли в нього і щось не пішло. І я його віддала просто доньці, щоб вона там, їй подобалися кольорові тайли кругові. Другий, і потім, ну і все вже, скал в мене немає в колекції, можна сказати. Друга гра, яка в мене зараз, точніше перша і єдина, яка в мене є зараз, це дотепні лінії. В мене загалом компанія, яка ну, не грає в патігейми, мені ні з ким з ними грати, бо я вважаю, що патігейми – це ти зібрався під пивко або там під вінчик, ви сидите, у вас ненапряжна розмова, ви там щось таке веселе граєте. В мене <laughs> всі збираються вже одразу на безклавні ігри. І от в мене були дотепні лінії, які, в принципі, ми навіть ну, реально весело пограли. Зараз, от буду, коли зберемося, <laughs> протестую, що це не ковпак. Все, що я знаю, що це гра, типу, там, де треба запам'ятовувати. А ще її фіг відкриєш. Зараз я вам кажу, я зараз як відкрию знову якось по-дурному.
Фух, нічого не розсипалося. Так, тут у нас правила. У порівнянні з минулими іграми тут багато правил. Аж одинадцять маленьких сторінок. І тут у нас картки, якими ми будемо грати. Пам'ятаємо, щось якісь якісь презенти треба дарувати, щось запам'ятовувати. Ось так воно все намальовано. Ой-ой-ой-ой. Будемо грати. Можна так і на патігейми підсісти. Потім буду полювати за патігеймами. Тут ще одна колода. Тобто, як бачите, карток тут різних предметів тут багато. От, візитівка Pakufuda. Ось така. Ось такий це не ковпак. О, все, остання коробочка, і це щось в лісі. І, не знаю, мені дуже ця гра подобається артом. От вона така, вирви якийсь, вирви око, такий принт, арт точніше. І, блін, мені чогось воно прям подобається. Щось ціпляється, щось в лісі. <laughs> Давайте дивитися. О! А тут в мене промо-картки для «Це не ковпак». Це щоб точно в мене була ще більша регравальність. Тут у нас ще трошки карт. Треба одразу покласти в коробчонку за призначенням, бо я така, що потім <laughs> вони у мене будуть лежати на столі, а потім буду їх шукати, куди я їх поділа. Так. Щось в лісі. Блін, навіть е, правила такі термоядерні. Прикольні. О, жетончики. Так. О, які карти. Оце клас. Оце мій розмір. Оце я люблю такі. Блін. Чим більше карти, тим краще. Більше великих карт. Так. Розкриваємо. Блін, вони ще такі щільні, серйозно. Я прям, прям як такий же, наче картонка, ви прикиньте, тут підказки для п'яти гравців, типу по ціні карт, так розумію. Така ряба, ця рубашка. Вай, ведмідь, вовк, рись.
Помиша. Ну все, так, оце всі карти. Ну, блін, які вони кайфові, чесно. Просто здалека вона вже така прямо бух. Одразу видно. Мені дуже подобається. <laughs> Поки що мені за оформленням, якщо брати, мені дуже сподобалося щось в лісі і їж. Він такий, той такий білий, такий стильний, класний, а ця така теж ох. Ну, і карт-, картки, це ж ти так сидиш, ото в тебе такі карти. Клас. Тож буду грати, вам розповідати, як що і як йде мій шлях до маленьких ігор, <laughs> мої пізнання. Всім дякую за перегляд. Нагадаю, підписуйтесь на мій канал, ставити вподобайки, а також у мене на каналі є спонсорство. Якщо ви хочете фінансово мене підтримати, також ви можете мене підтримати донатом на Монобанку. Всім дякую за перегляд, всім дякую за вашу активність і до зустрічі в нових відео. Па-па!